Доброго дня вам, шановні пані і панове. Ну що ж, в Женеві в суботу ввечері, з вечері представників делегації, які були присутні, а це делегація України і делегації представники від Франції, Великої Британії, Німеччини, розпочалися переговори. Вже ввечері в суботу, двадцять другого листопада, відбулася перша зустріч. Зустрічі тривали і впродовж двадцять третього листопада. Тобто робота розпочалася таким чином, можна сказати, що віз з десятью колесами рашистськими, який іменується план Трампа, почали тягнути. Ну і зрозуміло, що а, тут важливо знати, яку позицію займають делегації, от, як іде робота, бо очевидно, що делегації прийняли рішення не спілкуватися із пресою, і лише окремі уривки, посмішки чи проходження представників делегацій, які не реагують на викрики, запитання журналістів, можна якось трактувати. Хоча як можна трактувати відповідь на питання принципово, коли на будь-яке питання не відповідають, навряд чи хтось скаже. І так ми добре знаємо склад української делегації, який очолює керівник Офісу. А Велику Британію представляє радник і помічник Кіра Стармера Джонатан Пауелл, відомий дипломат, добре відомий в Україні, колишній керівник апарату прем'єр-міністра Тоні Блера впродовж десяти років, дуже досвідчений і в політиці, і в міжнародних відносинах фахівець. Від а, Франції радник Еммануеля Макрона Еммануель Боне, теж відома фігура, а, відомий політик, відомий дипломат. Ну і зрозуміло, що особа, яка дуже добре, блискуче орієнтується як в європейській, так і світовій політиці. А від Німеччини а, делегацію представляє Гюнтер Зауер. Це е, помічник і радник зовнішньополітичних питань канцлера Фрідріха Мерца. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то тут трійка, яка раптово виникла, очевидно, це Марко Рубіо, державний секретар Стів Віткофф і Даніел Дріскол, якого ми знаємо, який є міністром армії.
Хоча умовно можна уявити дипломатичний талант міністра армії як інтенданта, але призначення є призначенням. Зустрічі в суботу, як я сказав, розпочалися між представниками України і європейських держав. А насправді це було вироблення тактики, це було опрацювання цілого ряду питань. Вони продовжилися зранку двадцять третього, після яких відбулася зустріч між делегацією України і делегацією Сполучених Штатів Америки. А спостерігачі і ті, хто бачив, можуть передати атмосферу, кажуть, що як в першому діалозі, так і в другому діалозі відбувалися зустрічі в діловому форматі, і якщо і якісь там а, підняття тембру в голосі було, то воно скоріш для того, щоб звернути увагу учасників переговорів на ті чи інші моменти. Станом на вечір двадцять третього листопада, а під час переговорів американської і української сторони, чималу частину пропозицій і зауважень прийнято і зазначено американською стороною, що дозволило секретарю ер ен бе о Умєрову, представнику української делегації, зазначити, що робота йде дуже конструктивно і позиції доповнення української сторони враховуються. Щоправда, після завершення цієї зустрічі американська делегація залишилася на півгодини усамітненою, і, власне, якраз співпало, що після завершення цієї розмови із Сполучених Штатів Америки пролунав сигнал від Трампа про а, повтор відомої фрази віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса щодо невдячності української сторони. Ну, насправді, чудово всі ми розуміємо, що ця теза давня, і як написали більшість інформаційних агентств сі ен ен, бі бі сі, Аль-Джазіра, це не відповідає дійсності, бо всі відомі інформаційні агентства вели і продовжують вести пряму трансляцію. І під час цієї прямої трансляції, як тільки з'явилися повідомлення з з Вашингтона щодо невдячності, однозначно на сторінках всіх інформаційних агентств з'явилася фраза про те, що це не відповідає дійсності. Що стосується е, перебігу подій навколо. Як відомо, європейці і керівництво Європейського Союзу, Європейської Ради, і глави урядів і глави держав найбільших європейських держав ще вчора і двадцять другого, і двадцять третього заявили про підтримку України і про оцінку зусиль, які робить Вашингтон. Відомо, що в Йоханнесбурзі збиралася Велика Сімка, тобто Велика Шістка, бо Сполучені Штати Америки делегацію не прибули на зібрання Великої Двадцятки. Тому збиралася Велика Шістка, яка, по суті, своєю заявою конструктивною з оцінкою зусиль Сполучених Штатів Америки підтримала необхідність додержання позицій <clears throat> статуту ООН і норм міжнародного права, які стосуються територіальної цілісності, суверенітету і недоторканості кордонів. Про це окремо зробила заяву президент <clears throat> Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Також цілий ряд європейських лідерів скандинавських держав, держав Центральної і Східної Європи висловилися на підтримку України і в жодному разі недопустимість зменшення кількісних показників української армії і торгівлі українською територією. Все це дуже важливо, тому що озвучені речі, вони, очевидно, не можуть бути не взяті до уваги не тільки учасниками переговорної групи, адже це партнери, чи це союзники, а в тому числі і президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Очевидно, що в нинішній ситуації Дональду Трампу не просто приймати рішення, адже весь час на нього тисне ситуація, яка складається навколо скандалу з файлами, з файлами Епштейна. От, і відтак, маючи тривогу на внутрішньому фронті, Дональду Трампу необхідно ще й реагувати на події, які відбуваються в Женеві, де опрацьовується нібито Вашингтоном направлений документ. Хоча навіть побіжна, побіжний аналіз так званого плану Трампа свідчить про те, що він писався не у Вашингтоні. Ну, а аналіз, який було зроблено виданнями Guardian і Financial Times, чітко свідчить про те, що в основі цього тексту лежав російськомовний текст, і це лише при простому перекладі показує, як філологія і логістика тексту, логіка тексту, вибачте, свідчить про те, що основою його був російськомовний текст. Так чи інакше, однак, задача групи, яка працює у Женеві, на основі конструктивного діалогу вийти на погоджений результат. Стосовно можливої зустрічі трьохсторонньої в Женеві, одразу ще зранку, в неділю двадцять третього листопада, стало зрозуміло, що сполуч-, представники Сполучених Штатів Америки всіляко уникають можливості трьохсторонньої зустрічі, чи тут буде п'ятистороння, от, якщо брати кількість сторін, які представлені в Женеві на зустрічі. Тому відбуваються зустрічі між українською делегацією і представниками Великої Британії, Німеччини і Франції, а потім українська сторона зустрічається з делегацією Сполучених Штатів Америки. До нинішнього часу таки невідомо, чи відбудеться зустріч між а, радниками глав держав і урядів Німеччини, Франції і Великобританії, і чи трапиться зустріч, де можуть працювати і спілкуватися представники п'яти сторін. Однак уже нині відомо про те, що раунд переговорів в Женеві має продовжити зустріч делегації Сполучених Штатів з російськими представниками. Однак зустріч їх не буде проводитись на європейському континенті в зв'язку з тим, що навіть потенційним учасникам цієї зустрічі заборонено перебувати на території європейських держав, тим більше Європейського Союзу. Тому як буде розвиватися події в цьому плані, буде видно по мірі того, як плануватимуться, плануватимуться і оголошуватимуться зустрічі між представниками різних делегацій. Одразу хочу повернутися до тези про невдячність і загроз, про які говорять стосовно того, що Сполучені Штати Америки можуть Припинити постачання, надавання Україні розвідінформації, а також зброї. А як ми пам'ятаємо, після вступу на посаду вже такий випадок Трампа стався. Однак ті уроки не пройшли даремно. І на даний час, якщо говорити про надання розвідінформації, то у ній лише в частині завчасного попередження є певна проблема. По всіх інших складових, в тому числі і супровід відповідних безпілотників чи балістичних крилатих ракет, які використовуються українською стороною, задовольняється уже можливостями української розвідки, а також допомогою європейських країн. Тому в цьому відношенні а, тотального і мов, такого впливу, що може заблокувати роботу української системи протиповітряної, протиракетної, і в тому числі атаки об'єктів на території Російської Федерації, навряд чи досягне це в повній мірі. Стосовно зброї, то, як відомо, вона надходить не за американські кошти, а за неї розраховується. У цьому відношенні бюджет Сполучених Штатів поповнюється, це по-перше, а по-друге, політична ситуація у Сполучених Штатах така, що ні Трампу, ні його оточенню краще цю тему не піднімати. Бо це обернеться критичною ситуацією відносин і оцінки діяльності Дональда Трампа як президента. Відтак можна сказати, що а, скільки б не говорив про це Дональд Трамп, час іде, і він грає не на а, Росію в цьому плані. Бо, як ми чудово розуміємо, що ці закиди, які робить Дональд Трамп, вони в першу чергу стимулюються з Російської Федерації. Бо насправді, будучи відданим партнером і союзником європейців і України, навряд чи доречно було б Дональду Трампу обирати такий варіант дій постійного тиску на Україну. Тим більше, що всі чудово бачать, що нинішні умови, в яких потрапляє Російська Федерація, вони явно говорять про те, що ті всі вектори тиску, які виникають, економічний тиск, політичний, військово-політичний, технологічний тиск і так далі, якщо його відточувати, то він, в принципі, може досягнути серйозного результату і тиску і на російську економіку, і на російську воєнну машину. У цьому відношенні є ще декілька речей, які необхідно пояснити.
Ми в тому числі в питаннях, які були озвучені Дональд Трамп, Дональдом Трампом щодо невдячності, почули і наступну тезу про те, що, бачите, Європа купує на сиру нафту у Російської Федерації. Однак це неправда. Дональд Трамп сам дав виняток для Угорщини. І якщо говорити про того, хто залишиться, починаючи з дві тисячі двадцять шостого року, покупцем російської сирої нафти, то це буде винятково Угорщина. Відтак і тут Дональду Трампу а, немає чим аргументувати свою позицію. Це той випадок, про який сам Дональд Трамп казав, що карт у нього немає. Більше того, з кожним днем ці карти випадають з рук, він їх втрачає. Інша справа, що у нинішній ситуації в Україні з'являється сильний партнер. Це Європа, яка вже в поточному і наступному дві тисячі двадцять третьому році приблизно у три рази збільшує свій бюджет у порівнянні навіть з показниками Російської Федерації. Це серйозні речі, які будуть давати свій результат. Не випадково ж так поспішає московський фюрер використати Дональда Трампа в питаннях американського тиску на Україну, щоби в такий спосіб досягнути своїх успіхів територіальних захоплень і політичного, воєнно-політичного тиску на Україну. Зрозуміло, що для Європи військова кастрація України, я маю на увазі обмеження кількості армії до чотирьохсот чи шестисот, настільки важливо, є дуже небезпечним. Бо насправді на європейському континенті на даний момент Збройні сили України – це єдина повнокомплектно забезпечена армія, яка здатна витримувати тиск рашистської військової машини. І якби в таких умовах а всі обіцяні зброя, техніка, боєприпаси, бронетехніка, літаки, ракети, крилаті, балістичні, інших конфігурацій, я вже не кажу про кількісні показники безпілотної авіації надходили вчасно, то і результат був, був би набагато спірніший, як кажуть. І тому в нинішніх умовах з кожним днем аргументація, яку навіть двадцять другого і двадцять третього листопада використовував Дональд Трамп, пред'являючи претензії то Україні, то європейцям, вона тане.
Повністю поділяю ту думку, яку висловлюють європейські партнери України, що в нинішній ситуації треба робити все, щоб не втратити такого союзника, як Дональд Трамп. І це не стільки потреба європейців і Сполучених Штатів з нинішньої ситуації, а з часом тим більше, як самих Сполучених Штатів Америки. Поведінка Орбана, Фіцо і таких же, як він, вроді Навроцького, вона дуже небезпечна і для Угорщини, і для Словаччини, ну а у випадку з Навроцьким для Польщі. Бо очевидно, що апетити рашистської загарбницької машини не зупиняються. І в цьому випадку необхідно об'єднувати зусилля і Сполучених Штатів Америки, і Європи. Тому дуже важливо, щоб в Женеві діловий характер співпраці був змістом діалогу, який нині ведеться між українською делегацією і делегацією Сполучених Штатів Америки, між представниками європейських держав і представник делегацією Сполучених Штатів Америки, в тому числі і між делегацією України і представниками найбільших європейських держав. Це дуже важливо з точки зору підготовки. І тут лише спільні зусилля дозволяють знайти спільні рішення і виробити спільні позиції. Деякі нюанси, які проявилися в нинішній ситуації, свідчать про те, що Європа не тільки мала і має свій проект, а такі проекти підготовлені національними урядами. В тому числі є пропозиції до загального проекту Канади, є окремі пропозиції а, від Федеративної Республіки Німеччини. Про це двадцять третього листопада заявили і Марк Карні, прем'єр-міністр Канади, і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Це дуже важливо. Так само, як ми знаємо про те, що і французький, і британський уряд спільно працювали над європейським проектом. До речі, власне, про цей проект і хотів говорити а минулого понеділка Джонатан Пауелл з помічником московського фюрера Ушаковим. Однак розмова не відбулася настільки, як бажалося б з боку помічника і радника прем'єр-міністра Великобританії Кіра Стармера. Зустріч в Женеві двадцять другого і двадцять третього листопада, свідчить про те, що всі учасники бажають знайти спільні відповіді. І в цьому відношенні претензії, які нині звучали з Вашингтона, з вуст Дональда Трампа, виглядають як неправдивими. А нині весь час ведеться суперечка. Ці претензії Україні і європейцям були оголошені до того, як відбулася розмова між представниками делегації Сполучених Штатів і Дональдом Трампом. Чи це а, лише а, вільні роздуми самого президента Сполучених Штатів Америки? Бо тут дуже важливо зрозуміти, як і про що проінформували президента Трампа його представники після зустрічі з українською делегацією. Завершуючи цей аналіз дня діяльності переговорної групи в Женеві, в готелі «Інтерконтиненталь» на вісімнадцятому поверху, поверсі, де велися переговори, слід сказати про те, що її діловий характер, зміст і організаційні підходи свідчать і переконують про те, що спільну позицію можна знайти. І ніякої необхідності загравати з рашистським фюрером, а потім шантажувати Україну і Європу немає. Бо і європейські лідери, і лідери європейських держав, і представники НАТО готові до серйозної конструктивної роботи, в тому числі співпрацюючи з урядом Дональда Трампа. І е, те, що сьогодні звучало з Вашингтону з претензіями, як я вже казав, за інформацією майже всіх агентств інформаційних, які описували перебіг подій, чітко зафіксовано як абсолютно неправдиві інформаційні повідомлення, які не відповідають дійсності. Починаючи від того, що сказав Дональд Трамп, що Україна невдячна, закінчуючи тим, що Європа, бачите, продовжує купувати нафту. Але адже продовжує купувати лише той, кому Дональд Трамп дозволив робити. Ну що ж, будемо продовжити стежити за тим, що відбувається в Женеві, і сподіватися на те, що учасники цих переговорних груп і діалогів вийдуть на узгоджену позицію, узгоджений текст в кінці кінців документу, а не драфту, який було складено в Москві і презентовано Дональду Трампу і його уряду. Дякую за те, що слухаєте, дивитесь. Будьте здорові. До наступної зустрічі. До побачення.